Відчинилась дверця, час прийшов піти. Дівчинка з-під серця, донечко, це ти. Я твоя мамуся, крихітка смішна, на тебе дивлюся, та не бачу я. Шлю солодку сльозку на твоє чоло. Ми удвох, мій мозку, всім вітрам на зло. Огірком голівка, погляд вдалечінь, в оченятах плівка з деяких причин. Поруч батька руки, теплі та як пух, боязно торкнути лялечку нову. Дівчинка з-під серця, лялькове маля. Як же час несеться, вже матуся я. Я навчусь любити, обіцяю, вір, з мудрістю зводити материнський тил. Будь, кровинка рідна, якнайдовше будь, хай з роками сильні крила підростуть. Ти лети над часом з вірою в дива, рідкою прикрасою стань у світі зла. Пам'ятай ім'я своє, моє світло – Бог, подарунок батьковий, світлих перемог. Ти, новонароджена дівчинка з-під серця, в серці Богом вложене мамине люстерце.
Мама. Му. Дада.